Усім привіт! Ось на такому етапі наша сукня вже. Ось ми зв'язали нашу кокетку, зв'язали нашу спідничку, ось так закінчена вона вже. Я сховала ниточку, все зробила. Вона потім, бачите, зараз підгинається, вона потім попереться і, в принципі, вирівняється. Можна буде ще трішки паром пройтися. Так, далі нам потрібно буде зв'язати рукавчик. Будемо в'язати ось таким його. Я його вже ось одного зв'язала. Тут теж буде просто виворітнє полотно. І будемо робити це саме і з цього боку. Зараз потрібно перезняти на спиці номер три ось ці петельки, що в нас на ниточці, і під'єднаюся до вас. Дивіться, я пересняла на нашій спиці. Далі нам потрібно витягнути нашу спицю і потрібно буде ось тут з-під мишки, там де ми лишали шість петельок, набрати вісім. шість по ось цих, що ми залишали, і по одній ось тут, по бокам, для того, щоб не було дирочок. Потім ми їх збавимо і їх там не буде. Дивіться, починаємо, ось, починаємо ось тут набирати нашу петельку, захоплюємо ниточку і ось так додаємо. Далі ми шукаємо наші ось ці шість петельок. Ось один, два, три, чотири, п'ять, шість. Їх трішки погано видно, тому, в принципі, пробуйте ось хапати при самому-самому ось отут початку. Так, одна петелька, друга петелька, третя, четверта, тут трішки складно, п'ята, шоста. І ось тут ми пров'язуємо ось так ще одну. І в нас загалом має бути вісім петельок. Пров'язали ось наші петельки, далі пров'язуємо лицьовими петельками до кінця рядочка, не пров'язуючи ось цю останню петельку. І будемо її потім разом дві петлі пров'язувати, для того, щоб скоротити ось ці петельки, що ми набрали зайві. Дивіться, я пересняла останню петельку звідси до ось цієї першої, яку ми під мишечкою набирали, і будемо її збавляти, пров'язуючи дві петлі виворітніми петлями. Так, зараз я собі трішки підтягну петлі.
Так, значить, пров'язуємо ось так дві петлі разом виворітньою однією петлею. Ниточку підтягуємо. І далі, звідси тут у нас буде починатися початок рядочка, ось тут. І ми далі в'яжемо по кругу, ось так виворітніми петлями, один рядочок. І далі нам залишається пров'язати ще шість рядочків, ось так по колу, платочним полотном. Тобто зараз ми цей пров'язуємо рядочок виворітній до кінця. Забула сказати, ось тут, дивіться, там, де ми набирали ось ці петлі з-під мишечки, ми ж набирали вісім петель. Одну ми скоротили. Тепер відраховуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, одну зайву. І далі пров'язуємо дві петлі разом так само виворітньою, для того, щоб в нас ось тут було шість петельок. Тобто ми збавляємо дві петлі на початку рядочку і ось тут в кінці, від мишечки ось тут, на початку і в кінці. Далі в'яжемо, як я вже казала, по кругу виворітніми петлями до кінця рядочка. І потім пров'язуємо ще шість рядочків платочним полотном і закриваємо таким самим способом, як ми закривали і низ нашої, нашої сукенки, тобто звичайним способом. І зустрінемося з вами вже, коли будемо в'язати воланчик. Закриваємо ось таким чином, пров'язуючи ось так лицеву петельку, а іншу петлю натягуємо наверх. Лицьова петелька наверх, лицьова петелька наверх. Так, ми пров'язали наші рукавчики, ось такі гарненькі вони вийшли. Далі ми будемо в'язати з вами волан. Розвертаємо нашу сукенку, ось так перевертаємо, щоб вона юбочкою від нас була, і починаємо набирати петельки ось по ось цих петлях. Ось, бачите, виворітні петлі, от по них ми будемо набирати наші петлі. Беремо новеньку ниточку, спиці два з половиною. Для зручності можете ось так собі скласти, щоб ось ці петельки були ось так, бачите, їх видно, ось так горбиком вони стояли. Так, і ми відступаємо від нашого краю. Ось один, два, ці дві петельки, ось горбики, бачите, ось ці. Ми набираємо лише за ось ці крайні петельки. Ось починаємо з цього. Один, Наступний ось цей ми пропускаємо нижній, за наступний верхній. Два, три. Так, і так ми набираємо до кінця нашого ось цього ряду, не доходячи так само дві петельки в кінці. Так, дивіться, ми набрали до кінця. Тут взагалі не важливо, яка кількість петель вийде ось тут, тому що це воланчик, на ньому цього не буде взагалі видно. Перевертаємо і зараз пров'язуємо звичайний виворітній рядочок до кінця ряда, а вже в наступному рядочку будемо робити з вами прибавочки. Так, пров'язали ми наш виворітній рядочок, далі робимо таким чином. Знімаємо кромочну петлю, пров'язуємо одну петлю лицьовою, ми завжди їх будемо так пров'язувати. Далі повторяємо так до кінця рядочка. Один пров'язуємо лицьовою, далі робимо добавочку ось таку, можете робити таку, можете робити з протяжки за вашим бажанням. Далі пров'язуємо знову одну петлю лицьовою, знову петлю додаємо. Лицьовою додаємо петлю. І так ми пров'язуємо до кінця рядочка. В кінці залишаємо дві петлі і пров'язуємо їх одну лицьовою, одну виворітню. Тобто дві крайні ми пров'язуємо завжди однаково. Так, дивіться, ось ми дійшли до останніх двох петель. Зробили, значить, ми ось добавочку, пров'язали лицьову. Тут ми добавку вже не робимо, просто пров'язуємо одну петлю лицьовою і одну петлю виворітньою. Далі наступний рядочок зараз ми пров'яжемо просто виворітніми петельками до кінця рядочка. Дивіться, далі ми знімаємо кромочну петлю, прив'язуємо одну петлю лицьовою і далі починаються наші добавки. Пров'язуємо дві петлі лицьовою, один, два, робимо нашу добавочку, можете ось так, можете з протяжки. Далі знову в'яжете дві лицеві петлі, один, два, і знову добавочку. І так повторяємо знову до кінця рядочка. В кінці, як і в першому ряду добавки, яку ми робили, ви робите таким чином. Ви лишаєте останні дві петлі, перед ними теж ви не пров'язуєте. Ось тут давайте я вам покажу.
Ось. Дивіться, ви тут, ось ви, допустимо, в'яжете, в'яжете, зробили добавку, пров'язали там одну чи дві петлі, там неважливо скільки, але ви далі перед ось цими двома петлями ви вже не робите добавочки, ви просто пров'язуєте одну петлю лицьовою і одну виворітньою. І пров'язуєте далі знову виворітній рядочок. Так, і потім в'яжете ще три сантиметри лицьовим полотном цими ж спицями. Дивіться, ми пров'язали з вами три сантиметри. Тепер вам потрібно перейти на спиці трійку і пров'язати ще чотири-п'ять сантиметрів, теж за вашим бажанням, можете навіть трішки більше, якщо захочете. І потім закриваємо так само, таким самим способом, як і закривали наші рукавчики. Тобто просто пров'язуєте лицьову, потім знову лицьову перекидаєте, лицьову перекидаєте, так як я вам показувала вже. І наша сукенка вже буде готова.